Доброго дня. Зараз ми зайдемо в наш улюблений магазин іграшок, який знаходиться на вулиці Nyzova, 4, в місті Івано-Франківську, і подивимося, що тут появилося новенького. Ось, будь ласка. Заходимо всередину. Ось, будь ласка, так виглядає магазин. Відвідувачі. Всім добрий день. Це наш продавець-консультант. Привіт.
Привіт.
Його звати Олег. Його знають всі в Івано-Франківську, за межами нашої області навіть. Всі його дуже сильно люблять. Ось він тут зараз пробує нагодувати ляльку. Йдемо далі. Так, рухаємося в інший зал. О, класно. Куча класних іграшок, настольний футбол, пазли, трансформери, фокуси і куча конструкторів Лего. Просто неймовірна кількість, найбільший вибір, я думаю, і дуже хороші ціни у нас тут є. Так, дивимося на паркінги. Дивимося, вау, лялька Барбі на кареті. І з нею Кен. Їде на коні. Так, рухаємося далі. Добрий день. Добрий день.
Я би не дуже хотіла попадати, ви знаєте, що ви не маєте права цього робити, якщо я на це не даю згоди.
Так. Прошу.
Ви не маєте права цього робити, якщо я на це не даю згоди.
Зіпсувався дубль. Дубль зіпсувався.
Найсмішніше тому, хто останній сміється.
Добре. Ні, я просто зітру це відео з вами.
Не знаю, чи варто жінку в такому важкому жалобі показувати. Ну, це ваша справа.
Я стираю.
В дитячому місту знаю.
Вибачайте, sorry.